Рада вітати вас, друзі, на своєму каналі про рукоділля і про вишивку. Моє ім'я Оля, і сьогодні я запрошую вас відвідати вернісаж, присвячений народному ремеслу в провінції Dalarna. В моїх минулих відео ви могли бачити вишивки вовною, типові для цього регіону. А сьогодні в цьому відео ви побачите народне традиційне вбрання, малюнки народних художників і художній розпис меблів. До речі, такий розпис мені дещо нагадує настінний розпис українських народних художників. Тож мені було дуже цікаво дослідити такий розпис і, можливо, знайти щось спільне між українськими і шведськими орнаментами. І також ви побачите е, відомий на увесь світ сувенір Дарландський коник як один із символів Швеції і як яскравий приклад такого ремесла, як різьблення по дереву. Це було дуже цікаво для мене бути присутньою на цьому заході. Друзі, і я впевнена, що вам також сподобається ця виставка, тож запрошую вас до перегляду. Друзі, другого червня я святкувала свій день народження, мені виповнилося тридцять дев'ять років, і в честь цього свята я хотіла відвідати цей музей. Я слідкувала за анонсами і виявилося, що саме виставку традиційного вбрання було оновлено, і виставка трошечки планувалася пізніше, на сімнадцяте червня. Тож ми зібралися в далеку путь, я, мій чоловік, моє собача Фіфі, і ми поїхали за чотириста кілометрів в місто Фалун, це столиця провінції Dalarna, де знаходиться цей музей Dalarna. Організатори свята радо заохочували прийти в традиційних костюмах, було дуже цікаво розглядати всіх навкруги. Я ж, в свою чергу, також прийшла в українській традиційній сорочці, але про це трохи згодом. На початку виставки виступав куратор музею і ансамбль з традиційною музикою. І, до речі, печиво, яким пригощали відвідувачів, також виглядало як традиційна випічка, зроблена за старим рецептом і розмальована вручну. Тож, почастувавши трохи, ми вирушили розглядати експонати. Тут зібрано зразків з вісімнадцятого сторіччя, як окремі елементи гардеробу, такі як рукавички, головні убори, корсети, пояси, так і показаний повний стрій традиційного вбрання, вбрання повсякденного і святкового. Тут я припиняю коментувати, і ви на власні очі можете переглянути усі експонати цієї виставки. Мою увагу привернуло весільне вбрання молодої. Це чудовий приклад святкового вбрання, і можна помітити спільні елементи такого святкового вбрання як в українців, так і в шведів. Наприклад, предмет одягу як головний убір, коли голову нареченої просто уквітчають квітами, прикрашають стрічками, імітують корону. Є велика кількість блискучого намиста, тобто, на мою думку, таке вбрання дуже схоже на наше українське традиційне вбрання нареченої. Також можна помітити деякі відмінності вбрання повсякденного, коли використовується звичайна тканина, менш марка, більш така тепла, а навпаки святковий одяг відрізняється тим, що є в наявності ось така біла сорочка. До речі, вишивки небагато на таких сорочках, на відміну від українських, вишивку можна побачити трошки на пазушному розрізі і на манжетах, але обов'язковим елементом вбрання є головний убір. Далі експонат, який мені дуже до вподоби, це вишивка вовняними нитками, скоріш за все, на вовняній тканині. Це яскравий екземпляр святкового вбрання. Для того, щоб вишити такий взір, потрібно було спочатку намалювати на папері цю квітку або листок, склеїти декілька слоїв паперу, і тоді виходив ось такий шаблон. Потім цей шаблон переносився на тканину, і таким чином бездоганно можна було вишивати ось такі гарні взори, комбінуючи ось такі елементи візерунка. Перед вами зразок чоловічої сорочки, яка трошки вишита на пазушному розрізі і вишитий такий масивний візерунок, також хрестиком. Тут написаний рік виконання вишивки, тисяча вісімсот сорок дев'ятий, і такі типові для Скандинавії орнаменти. Закінчили ми переглядати ось відділ з традиційним вбранням і переходимо в наступний зал, який буде присвячений народним художникам, які малювали в такому своєрідному стилі і розмальовували в такому ж стилі меблі і стіни помешкання. Тож рухаємось далі.
Dalmåleri або розпис із Dalarna відноситься до народного декоративного розпису, який спочатку з'явився на меблях, а потім поширювався на стіни домівок заможніх селян, і цей живопис є, мабуть, одним з найбільш унікальних у шведському народному мистецтві та досягає свого піку на рубежі століть. Ця виставка пояснює предісторію, звідки художники брали натхнення та як вони створювали свої роботи. Але перш за все тут представлений багатий вибір оригінальних картин із великої колекції інших музеїв провінції Dalarna разом із вишуканими меблями. Більшість малярів були самоучками, або їх навчав батько чи хтось із родичів, лише поодинокі записи про художників, які проходили спеціальне навчання ремеслу. Сьогодні відомо понад сто п'ятдесят дарландських художників, усі вони чоловіки. Найдавніший розпис Dalarna описується як досить незграбний, такий примітивний, але до кінця дев'ятнадцятого століття художники стали більш вправними, а їхній стиль виразнішим. Фарби художники виготовляли самостійно, вони часто використовували речовини, які були легкодоступні в повсякденному житті. Заможні фермери були одними з найважливіших клієнтів художників Dalarna. Світ мотивів дарландського живопису можна розділити на декілька великих груп. Це релігійні зображення, що зображають сцени з Біблії, зображення святкових моментів, святкових мотивів і стилізовані квіткові вазони з'являються як мотиви для живопису. Проте побут на картинах зображувався досить рідко.
У другій половині дев'ятнадцятого століття такі винаходи, як друкарська машинка, побачили світ, а розвиток технологій друку означав, що шпалери та картини можна було виробляти масово. Для художників Dalarna мистецтво, яким вони займалися, були способом заробляти на життя, це було їхнім ремеслом. Уявіть собі, якби вони могли знати, що їхні картини стануть частиною національного надбання Швеції. Мені цей живопис нагадав про наш український розпис, схожий на Петриківський чи Самчиківський, або такий розпис, яким розмальовувала господиня піч, зовнішні або внутрішні стіни житла. Тобто таким способом селяни прикрашали своє житло. Друзі, можна довго сидіти у цій залі, розглядати картини народних художників Dalarna, але ми йдемо далі. Друзі, а перед вами наступний експонат – це дарландський кінь, або шведською Dalahest. Це традиційна різьблена розмальована дерев'яна статуя коня, що походить із шведської провінції Dalarna. За старих часів дарландський кінь здебільшого використовувався як іграшка для дітей. А в наш час став символом Dalarna, як і Швеція загалом. До речі, покажу вам, як виглядала сьогодні я. А я була одягнута в українську вишиту традиційну сорочку. Це стара сорочка, яку я отримала в подарунок з Черкаської області. Я її трохи перешила горловину на себе, і ось таким чином я її вдягла на такий чудовий захід. Також я відвідала сувенірну лавку, де був великий вибір друкованого видання, книжок, сувенірів. Я дещо придбала і собі.
Тут я придбала собі два таких яскравих дарландських коника, це брелоки. Один я лишу собі, інший буде на подарунок. І ще придбала для себе книжку, в якій розповідається все про вишивання вовняними нитками на одязі. Книжка цікава, я її ще не читала, але тут дані і приклади, і історичні якісь довідки. Це така книжка мені буде для натхнення. І наостанок скажу, що дуже задоволена цією невеликою такою подорожжю. Було дуже цікаво, пізнавально. Я для себе відкрила багато нового. Також я отримала досить багато натхнення на інші процеси, на ті процеси, які в мене є на даний момент. І е, задоволена, трохи втомлена. Ми повертаємось додому. Я дякую всім, хто залишився до кінця. Дякую, що дивились відео. Я дуже дякую всім за ваші підписки, за лайки. Попереднє відео показало, що ті відео, які я викладаю, дійсно подобаються, дійсно цікаві вам. Тож я вам щиро дякую і кажу вам до побачення, до скорих нових зустрічей.